Зміна корму. Автор. Пухнастий білий кіт із яскраво помаранчевими очима, у якого є принципи.
Я кіт і проживаю разом із чудовиськом. Друзі чудовиська називають її Катя, а мене Сніжок. Я вірний своєму улюбленому корму так само, як Катя вірна своїм ранковим чашкам кави. Але сьогодні моє чудовисько вирішило, що весна – це час для того, щоб все змінити. Сніжок, ти ж любиш різноманітність? Сказала вона з підозріло доброзичливою усмішкою, ставлячи переді мною миску з незнайомими гранулами. Я недовірливо понюхав їх. Пахло інакше. Непогано, але зовсім не так, як повинно бути. Я підвів голову й подивився на чудовисько з докором. Ну, спробуй хоч одну, умовляла вона. Докір не зрозуміли. Тож я відвернувся. Це була відкрита провокація, а я на таке не пішов. В мене є принципи. Катя почала їсти, наче нічого не відбувалося. Я непомітно потягнув в легені більше повітря. Пахло куркою. Мені корм замінила, а собі курку залишила. Це суцільна неповага до моїх інтересів. Я теж хочу курку. Тому я сів біля неї й удав, що помираю з голоду. Ти ж щойно відмовився від їжі, награно здивувалася вона. Голодний вигляд не спрацював. Я перейшов до активних дій. Стрибнув їй на коліна і почав уважно спостерігати за нею та її тарілкою. Чудовисько дуже смачно їла курку. Я простягнув лапу. Ні, башкетнику, обурилася Катя. Це моє. І моє теж. Хочеш різноманітності для мене? Почнімо з щоденної курки. Я підсунувся ближче, продовжуючи план зі стягування курки під стіл. Однак чудовисько була непохитною та рухалася на упередження. Вона опустила мене на підлогу та пригрозила пальцем. Я блимнув очима і спробував відправити їй думку. Я відмовився від підробки, а не від справжньої їжі. Ділись куркою. Жодної реакції. Ой, схоже, моє чудовисько не має телепатичних здібностей. Так закінчився голодний сніданок.
А день минув у мовчазному протистоянні. Я демонстративно нюхав миску і нічого не їв. Чудовисько демонстративно не звертала на мене уваги. Хоча мені дуже хотілося, щоб вона переживала. Ввечері, голодний, однак величний, пішов спати на шафу. Наступного ранку я гучно зітхав і жалібно нявкотів. Думки чудовисько не вміє читати, та натяки раніше розуміла. Натяк був дуже відкритий. Я голодний. Котя, ну що ж мені з тобою робити? Пробурмотіла Катя і дістала із шафи улюблений корм. Перемога! Я знав, що він є. Я з апетитом з'їв свою звичну їжу і гордо потерся об її руку. Можливо, чудовисько й розумне, однак іноді їй потрібні правильні вказівки. Постскриптум. Якщо чудовисько вирішує змінити вам корм, застосовуйте тактику. Я краще помру з голоду, але не зраджу свої принципи. Це працює. Перевірено на практиці.